Театр, в принципе, он э, должен вызывать сопереживание. Он должен трогать. Возможно, он должен заставить смеяться. Это тоже вполне, вполне это возможно, и это тоже это, это очень это благородно для для автора. Главный критик это я. Если меня трогает, если мои артисты заставляют меня смеяться или плакать, или вздрагивать, или холодеть от ужаса, то я понимаю, что значит, спектакль сделан это правильно. Возможно, кому-то еще. У кого то що он визові точно такі ж емоції. Значить, іскусство живо, значить, театр жив, і ми йдемо в правильному направленні. Раду поклітару своїми роботами змінює уявлення про балет. У вівторок, 6 жовтня, Чернівецький глядач мав змогу побачити бачення митця. В постановках болеро то дощ, болеро, Моріса Равеля в постановці Радо Поклітару. Це цілковито унікальна версія Київ Модерн балету. Вони не танцюють про Іспанію, вони танцюють про те, як люди. Людина бореться за право особистої індивідуальності та незалежності від натовпу. І можливо, це чи ні, глядачі мали змогу побачити на власні очі. мнення, що її надо ставити про Іспанію. Насамкі, мало хто знає, що Маріс Етеравель написав своє боляро після посічення завода Генрі Форда. Он увидел конвейер, перший в мирі. І от впечатлення котрого на каток на нього конвейер, когда из маленького получается большое в итоге, вот привело к созданию этой удивительной музыкальной партитури. Балет дощ це хореографічна фантазія Сюїта, музична основа якої музика народів світу, фольклорна музика, замітована Іоганом Севастіаном Бахом. Это просто філософське взаимоотношениях про взаємотношеннях людей. монолог одного чоловіка, дуети, тріо. І мы, куда куди ми куди Есть всі свет в конце тоннеля. До речі, радо Поклітару незабаром проведе кастинг до Київ Модерн Балету, оскільки в його колективі з'явились вільні вакансії для чоловіків. 11 октября приезжайте, дорогие виртуозы из Черновцов. Вот наш кастинг. Он состоит из двух частей. Это первый это урок это классического танца, вот обычный балет. Знаете, как вот люди занимаются балетом? Потому что все равно в основе моей хореографии лежит балет. А второй, второе отделение нашего кастинга – это современный хореографий. Я придумал какую-то странную штуку, какую-то непонятную, какую-то в своем стиле. До того ж, як запевняє сам Радо, поклетару у нього дещо інші вимоги до претендентів, аніж у класичних колективах. В итогі, головне требование. Можно З точки зору, е-е, хореографії. Это в первую очередь координация. Можуть не бути каких-то ідеальних параметрах даних, можуть не бути там, не знаю, при- це прекрасних ліній, ogromного там шпагата і всего остального, но чех должен быть координирован. І тоді за це ему прощається дуже многое. И второе, он должен, у него должны отсутствовать актерские табу зажатости, какие-то отторжения и так далее. Я постоянно даю э, э какие-то этюды на смех, на слезы, там рождение ребенка, смерть. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький, репортер, телеканал Чернівці.